Вітаю! Ви натрапили на відео, де я даю найефективніші вправи для сідниць. З ними ви пропрацюєте всі м'язи ніг і сідниць. Але сьогодні акцент зробимо саме на сідниці, тож після тренування ви не просто їх відчуєте, а готуйтеся, що на наступний день, можливо, буде важко сидіти. Та не лякайтеся, це нормально для перших тренувань. Далі вже адаптуєтеся і больові відчуття будуть зникати. Але для такого ефекту необхідно виконати хоча б дві-три вправи з тих, що я пропоную, по два-три підходи. Всі вправи не потребують додаткової ваги чи обладнання і легко виконуються вдома. Не думайте, що це робить їх неефективними. Спочатку спробуйте. Адже в грамотно підібраних вправах вага власного тіла – це найкращий інструмент. Можете виконувати всі вправи в рамках тренування на нижню частину тіла, або ж інтегрувати в дві-три вправи в своє тренування на все тіло. І, звичайно, щоб приєднатися до повної програми тренувань, якої вам вистачить на все життя, переходьте за посиланням під відео або пишіть мені в Інстаграм.
Присідання на одній нозі пістолет є високоефективною вправою для розвитку сили, стійкості та координації м'язів ніг і сідниць. Вона акцентує навантаження на одній нозі, що дозволяє збільшити активацію м'язів і покращити баланс. Тут задіяні наступні м'язи: квадрицепс, сідниці, біцепс стегна, підколінні сухожилля, внутрішня поверхня стегна, аддуктори і ікри ступні. Виконання вправи не вимагає додаткового обладнання. Ноги постав на ширині плечей, стопи трохи розведені назовні. Дивись прямо перед собою, спина пряма, плечі розправлені. Починай згинати коліно однієї ноги, а іншу трохи підійми і тримай прямою. Згинаючи коліно, опускай таз донизу, наче хочеш сісти на стілець за собою. В процесі спину не згинай, але тулуб наче нахиляється до ступні прямої ноги. Опускайся якомога нижче, бажано до тих пір, поки стегно стоячої ноги не стане паралельним підлозі або трохи нижче. Натисни на п'ятку, щоб повернутися до стартового положення. Повільно виконуй цей рух, контролюючи кожен елемент. Не розслабляй суглоби в кінці. Повтори вправу іншою ногою. Стопа рівно на підлозі, не відривай п'яти або носки. Поступово збільшуй кількість повторів і амплітуду руху. Чим нижче ти присідаєш, тим виконання важче. Легший варіант виконання з підтримкою. Легша прогресія присідання на одній нозі на платформу, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми.
Присідання на одній нозі, стоячи на тумбі – це відмінна вправа для розвитку сили, рівноваги і координації. Вона акцентує навантаження на одній нозі, що дозволяє збільшити активацію м'язів і покращити баланс. Тут задіяні наступні м'язи – квадрицепс, сідниці, біцепс стегна, підколінні сухожилля, внутрішня поверхня стегна, адуктори ікри ступні. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка підвищена поверхня – стілець, тумба, лава, яка витримає твою вагу. Стань на тумбу однією ногою, іншу ногу тримай звисаючою. Спина пряма. Руки можна тримати перед собою для балансу або на поясі. Згинай коліно стоячої ноги та відводь стегно назад, наче хочеш сісти на невидимий стілець. Опускайся вниз, наскільки це можливо. Бажано до тих пір, поки стегно стоячої ноги не стане паралельним підлозі або трохи нижче. Погляд спрямований вперед. Натисни на п'яту стоячої ноги і розігни коліно, щоб піднятися назад у початкове положення. Напружуй м'язи сідниці, квадрицепси під час підйому. Не розслабляй суглоби в кінці. Повтори вправу іншою ногою. Стопа рівно на тумбі, не відривай п'яти або носки. Поступово збільшуй кількість повторів. Легше виконувати вправу з підтримкою, тримаючись руками за щось. Важчий варіант присідання на одній нозі пістолет, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Альтернатива, якщо немає стійкої поверхні, яка тебе витримає, і немає лавочки, можеш виконувати присідання на одній нозі пістолет з підтримкою або без. Але бажано користуватися альтернативами деякий час, поки не буде можливості виконувати оригінальну вправу. Болгарські спліт-присідання є ефективною вправою для зміцнення м'язів ніг, сідниць і м'язів кора. Вправа допомагає покращити баланс, координацію та асиметричну силу. Так як амплітуда тут більша, ніж в звичайних випадах, то задіюється більше м'язових волокон і більше навантаження на м'язи і м'язи-стабілізатори. Тут задіяні наступні м'язи – квадрицепс, сідниці, біцепс стегна, підколінні сухожилля, внутрішня поверхня стегна, адуктори, ікри ступні. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка підвищена поверхня – стілець, лава, тумба, край ліжка, диван. Стань спиною до підвищеної поверхні на відстані приблизно довжини своєї ноги з позиції сидячи. Одну ногу постав на підвищення, верхівка стопи спирається на лавку. Тримай спину прямою, груди піднятими, плечі розправленими. Згинай переднє коліно, опускаючи тіло вниз до тих пір, поки стегно передньої ноги не буде паралельне підлозі або трохи нижче. Заднє коліно також згинається, наближаючись до підлоги, але не торкаючись її. Щоб працювали більше квадрицепси, не нахиляйся вперед.
Для більшого задіяння сідниць нахилися вперед, але спина при цьому пряма. Натисни на п'яту передньої ноги, щоб піднятися назад у початкове положення, але трохи залишай зігнутим переднє коліно. Напруж м'язи сідниць і квадрицепси під час підйому. Повтори вправу іншою ногою. Не перерозгинайся у поперековому відділі. Не спирайся задньою ногою на пальці. Переднє коліно спрямоване вперед і не виходить за лінію пальців ніг. Виконуй вправу з повною амплітудою і не поспішай. Поступово збільшуй кількість повторів. Легша прогресія – випади без підвищення, детальний опис техніки виконання яких пояснений в інших тренувальних днях цієї програми. Важче виконувати на нестабільній поверхні. Підйом тазу в містку з підвищення – це варіація класичної вправи, яка додатково активує сідничні м'язи, задні м'язи стегна і м'язи кора за рахунок збільшення амплітуди руху. Ця вправа також допомагає покращити стабільність тазу і гнучкість стегон. Для виконання вправи необхідна будь-яка стійка підвищена поверхня – стілець, лава, тумба, край ліжка, диван. Ляж на спину на килимок або підлогу. Розмісти стопи на підвищеній поверхні на ширині стегон, коліна зігнуті під прямим кутом. Руки розмісти вздовж тіла долонями вниз. Поперек притиснутий до підлоги. Напруж сідничні м'язи та тримай напруженим прес і підніми таз вгору, утворюючи пряму лінію від колін до плечей. Утримуй верхню позицію протягом однієї-двох секунд, стиснувши сідниці і відчуваючи напругу в задніх м'язах стегна. Повільно опусти таз назад на підлогу, контролюючи рух. Тримай спину нейтральною, уникай надмірного прогинання або округлення спини під час підйому. Не поспішай, контролюй рух. Поступово збільшуй кількість повторів. Важча прогресія – підйом тазу в містку з підвищення на одній нозі, детальний опис техніки виконання якої пояснений в інших тренувальних днях цієї програми.